Президент почув виконувати на місцях. Понад сотня звернень жителів Прикарпаття до президента України в рамках реалізації проекту «Діалог з країною» вже розглянуто. Про це звітують в облдержадміністрації. Нагадаємо, наприкінці лютого Віктор Янукович організував для українців телеміст, де кожен мав можливість звернутися з наболілим. Доволі активними від Прикарпаття виявилися пенсіонери та безробітні. Передусім їх цікавило надання матеріальної допомоги та визначення соціального статусу, а ще покращення житлових умов та ремонт доріг. Більшість цих питань, кажуть можновладці, нині закриті або ж на стадії вирішення. Як приклад, наводять звернення мешканців Рожнятівщини.
І вони звернулися з цим питанням, що, яке охоплює більше, ніж десять тисяч людей, більше ніж десять тисяч сімей. П'ять сіл отримують статус гірських, а це доплата до пенсії, це доплата до заробітної плати, суттєва доплата, двадцять п'ять процентів. Оце нормальне таке глобальне звернення, бо можна було казати, що у нас там да, за електрику, чи за місток, чи ще щось.
Просили у президента прикарпатські жінки й статусу матері-героїні. Нині ж, звітують обласні чиновники, його отримали майже дванадцять тисяч жінок.
Жительки сели, села Стецева Снятинського району Зарук Марії Теодорівни. Ця жінка народила, виховала п'ятеро дітей. І указом президента вже після її звернення від сьомого березня дві тисячі тринадцятого року за номером сто вісімнадцять їй було присвоєно це звання. Далі, на виконання відповідного закону у травні місяці жінка отримала одноразову допомогу і склалось так, що сьогодні вона отримує це посвідчення.
Загалом, відзначив голова О Д А Михайло Вишиванюк, багато питань мали б бути вирішені на рівні села чи району до того, як людина звернулася до президента. Відтак сподіваються, що наступного разу під час телемосту з Віктором Януковичем прикарпатці перейматимуться проблемами суто державного рівня. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.